Всіх вітаю на своєму каналі. Давно не виходив, не знімав відео, бо цей трошки був зайнятий, багато роботи. Хочу вам показати, що там у нас нового. Є й гарні новини, є і погані. Показати, у нас вже повилазили малишня, термоночки. Ой, вже повилазили красуньки. О, пішли. Ось такі бутузики. Оба. Такі гарні вже вилазили з гніздечка. О. У нас десять, десять штучок є. Тут у нас десять. І тут у нас десять. Кроличка сховалася теж. У нас десять штучок. О, теж. Вони одного віку, там десь півдня різниці. Такі красунчики. Ось. Щось з нього з очком треба подивитися. Що то в нього з очком? Нічого, все добре. О. Тут у нас нічого, самочка стоїть. Тут самочка наша відпочиває. Відпочиває самочка наша, вона. Ця самка знову прохолостила. Ще раз парував її, то вже її останній шанс. Якщо вона прохолостить, дуже велика самка. Якщо вона прохолостить, то вже буде її останній шанс. О. Тут в нас термонці. Тут у нас термончики. Через їм дев'ять днів буде три місяці. Вже такі красавчики, то самочки. Може, кого цікавить, дзвоніть. Буду продавати. Класні самки вообще. Ви Поза три кілограми всі. Всі поза три кілограми, ще трьох місяців нема. Три з половиною, три шістсот. Дуже шикарні самочки. Може, кого цікавить, то дзвоніть. Номер телефону залишу в описі. Ось така класна самка. Я покажу вам. О. Два місяці і три тижні самочка. О, така о красуня. Так що, кого цікавить, то дзвоніть. Тут у нас самці так само. Тоже є на продаж, як щось, то дзвоніть. Тут у нас фландерики, самчики. Три самчика. Ще один і продається. Бо один вже зайнятий, один я оставляю собі, і один ще є на продаж. А що кого цікавить, то цікавтеся, бо вже ще один є. О. То наша нова покупочка, тут самочка, то наша самочка, то наша, то лишається собі самка. О. Є в нас дві нових покупки. Вчора я придбав ще одну самочку собі. О. О. Ось така красунька. Три місяці. Така самочка. По дюселю, самцю по, по дюселю, по лінії. О. І вчора придбав ще самчика. То її брат. Теж самчик по дюселю. О. Самчик по дюселю. Дуже класне має вушко.
О, а в цій клітці, як пам'ятаєте, теж був у Покільяну самець. І він нам пропав, той, що я купляв. Він нам здувся, не знаю, в чому причина. Годував так, як все, нічого такого не давав. Він нам здувся, і я його лікував, але він при... все було так, якби вже нормально, вже почав їсти. І то був на роботі, приходжу з роботи, а він вже був, вже все, вже пропав. О, то я придбав собі нового молоденького самчика. Шкода того, дуже шкода, дуже гарний був самець, класний. Вже йому, я його купляв, йому було два з половиною місяці, а то йому вже було п'ять з половиною. Самець великий, я був десь сім з половиною кілограм, якось важив сім триста. А то і то ще перед тим, а то і сім з половиною вже десь мав. О, то наш теж майбутній производитель. Класний має вушка, дуже гарні, їсть сіно свіже. О, і таке. То у нас самчик, той, що сліпий на одне око. Той, що великий самець класний. Але він мені не потрібен, я не маю під нього ото, що молоденьку самку купив. Буду продавати або буду прибирати, не знаю. Він мені зараз не потрібен. Його годувати теж просто так нема сенсу. Так що когось цікавить, може він парує, все супер. Нема проблем. Якщо когось цікавить, то він тільки на одне око сліпенький. А то око він добре, нормально, все добре. Класне має вушко, великий самець. Десь дев'ять кілограм має, я його не важив, але в районі дев'яти, може і дев'ять плюс. Класний довгий самець, вообще широкий, класно має спину широку. О. О, відкрию йому, хай позбирає зерно. Тут у нас теж самочки чотири сидить. Тут теж три самчика.
О. А так, більше кролики ростуть, все добре. Та й такі у нас справи. Їдять. Буду сьогодні вакцинувати. Оцих троє буду вакцинувати, трьох. Буду вакцинувати. І буду вакцинувати самочку. Цю свою самочку буду вакцинувати. Буду її теж сьогодні вакцинувати. І на цьому все. О. На цьому все, буду завершувати. Все, ставимо лайки, підписуємося на канал, пишемо коментарі. Всім дякую, всім па-па.